Росіяни вихваляються новою зброєю, яку вони використали під час сьогоднішньої атаки і яку начебто не може збити наша ППО. Мова про модернізований варіант дрона «Герань», який, як вони стверджують, літає на висоті 3 кілометрів зі швидкістю 200 кілометрів на годину, і це робить його майже недосяжним для наших мобільних вогневих груп і вертольотів перехоплення. Росіяни із пінкою в роті стверджують, що з ними вже не справляються наші реби, а ще радіють, що бойова частина, тобто сама вибухівка, збільшена вдвічі з 50 до 90 кілограмів. Це означає, що вони можуть знищувати іще більше українців. Що ж кажуть наші військові? Міністр оборони Умєров 27 червня заявив, що мобільні вогневі групи таки втрачають ефективність, але сказав, що у нас є десятки технологічних рішень, щоб протидіяти ударним дронам. А ще сказав, що вони зараз активно працюють над дронами-перехоплювачами. Але тут питання, де вони і чому про них немає ніяких згадок? Єдине розумне пояснення цьому – це те, що наші військові дійсно вже випробовують нові засоби перехоплення, але не показують їх, щоб приховати від ворога.